Світла нема. Я не знаю, що делать.
Світла нема, і я не знаю, що робити. Треба оплачувати усім, щоб світло з'явилося. Але встановлювати лічильники – це не вихід, я так думаю.
Черкасець Едгар Красовський серед тих, хто нині без світла. Вирішувати ситуацію потрібно було з травня, пояснює відповідальна за електропостачання в гуртожитку його мешканка Ірина Танасієнко. До травня 2021 року загальний борг за світло становив 125 тисяч гривень, розповідає жінка. Управлінська компанія «Нова якість», яка обслуговує будинок, відтермінувала сплату боргу на півроку з умовою подальшого укладання договорів з розподільними електромережами.
Залишилися ті, в кого борги по квитанціям. 1,5-2 тисячі. Вони користувалися світлом, яке люди оплачували. Ну, допустимо, от я, да, воно стоять люди. Вони оплачували за світло. І, виходить, ті, хто не платив по квитанціям, користувалися нашим світлом, яке ми оплачували.
На загальних зборах мешканців будинку було вирішено встановлювати нову мережу електропередач, розповідає Ольга Шевченко.
Ми всі підпротокольно на зборах вирішили, що будемо робити нову лінію. Всіх попереджили, всім говорили, що треба цю лінію провести. Ніхто не винуватий, що в даний момент люди залишились без світла. Тому що людей дуже багато брали і кредити, десь позичали гроші, ну проводили цю проводку.
Раніше жили за чужий рахунок, а ми думали, що так і буде. Скільки ж можна погашати їхні борги?
Ті мешканці, які відмовились встановлювати лічильники від РЕМу, отримують його за картковим лічильником по принципу авансових платежів, продовжує Ірина Танасієнко.
Це картковий лічильник, який зараз на мінусі, так? Який треба людям поповнювати. Ось на ньому мінус 2 копійки. Він пустий. Але його зараз, якщо вставить карточку, не дай Бог, ну, тобто із-за того, що зробили неправильно проводку, буде великий бабах.
В деяких квартирах нині з'явилось світло, додає жінка.
Як з'явилося? Неправильно було підключене. Тобто від нового лічильника напряму включили до старої проводки. Не розводки не робилося, нічого.
Ані замикання, ані зустрічної напруги електрики компанії «Нова якість» не допустять, говорить її головний енергетик Сергій Поліщук.
Ми перед пуском старої мережі, той, що картковий лічильник, мережа, яка на картковому лічильнику, ми, звісно, це все провіримо і унеможливимо замикання або зустрічну напругу. І в них є, грубо говоря, два варіанти. Перший варіант – доробити реконструкцію і відключити повністю стару мережу, повністю. А другий варіант – їм потрібно вибрати уповноважену особу, яка буде до нас приїжджати, ми з нею будемо контактувати.
Як буде вирішувати питання з електропостачанням далі, Едгар Красовський не знає. Решта жителів коментувати ситуацію Суспільному відмовились. Розкажіть нам. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.